Квашення капусти – справа давня, перевірена поколіннями, і в кожному селі знайдеться своя майстриня, що вміє зробити її так, щоб і хрустіла, і пахла, і стояла цілу зиму. Але мало хто замислюється, що цей процес не просто натерти, посолити і притиснути. У квашенні капусти працює природа, мікроорганізми, що живуть на листках, і вони потребують певних умов. Якщо їх порушити, замість ароматної хрумкої капустки вийде м'яка, слизька або навіть гнила маса. Саме тому варто знати, як правильно починати справу і чому дрібниці мають велике значення. Квашення – це не кулінарна примха, а спосіб зберегти вітаміни на зиму. У селах здавна розуміли, що капуста, заквашена восени, годує всю родину аж до весни, коли свіжих овочів ще нема. В ній залишаються вітаміни С і К, корисна кислота, що допомагає травленню і навіть взимку додає сили. Проте користь ця збережеться лише тоді, коли процес ферментації відбудеться правильно. Якщо капуста не досить утрамбована або пересолена, мікроорганізми не працюватимуть як слід, тоді зникне хруст, запах стане неприємним і страва втратить і користь, і смак. Багато хто вважає, що квасити капусту – це справа проста, мовби нічого там вигадувати. Порізав, посолив, притиснув гнітом. Але досвідчені господині знають, правильна капуста починається з вибору сорту. Найкраще підходять пізні, щільні качани, ті, що на зрізі білі і мають хрустке листя. Надто ранні або м'які сорти дають водянисту квашенину, що швидко перекисає. Старші люди казали: бери окай, бери капусту, як камінь, а не як подушку. І це не дарма, бо чим соковитіше і щільніше листя, тим легше воно віддає сік, і ферментація відбувається рівномірно. Не менш важливо й те, у чому квасити. У селі ніхто не квасив у пластмасових відрах, лише у дерев'яних бочках або скляних банках. Дерево дихає, воно допомагає процесу бродіння, а головне, не дає стороннього запаху. Якщо тара брудна або має залишки попередніх продуктів, навіть найкраща капуста може зіпсуватися. Тому перед заквашенням усе миють гарячою водою, обдають окропом, сушать на сонці або біля печі. Дехто ще натирає внутрішні стінки бочки часником, кажуть, це і від шкідливих мікробів допомагає, і легкий аромат дає. Уважність і чистота – дві головні риси гарної господині, коли йдеться про квашення. Бо навіть незначна недбалість може звести на нівець усю роботу.
Якщо на листках залишився пил або шматочки землі, вони почнуть гнити в розсолі. Якщо сіль візьмете не кухонну крупну, а йодовану або дрібну, то розсіл стане каламутним і капуста втратить смак. У старих господарів навіть правило було: не бери солі з міста, бери з млина, грубшу, щоб тріщала в пальцях. Така сіль розчиняється повільно, рівномірно просолюючи капусту. Ще один важливий момент – час. У селах завжди чекали, поки пройдуть перші морози, коли капуста візьме солод. Саме тоді вона найсмачніша. Квасили її великими компаніями. Сусіди збиралися, різали ножами або січками, змішували з морквою, кмином, а хтось із журавлиною чи яблуками. Було не просто роботою, а святом, бо знали: від цієї справи залежить зимова їжа всієї родини. Навіть діти знали: не можна сміятися, коли капусту трамбують, бо вона не буде хрустка. Народ вірив, що в доброму настрої страва краще вдається, і, мабуть, у тому є правда. Якщо говорити про значення квашеної капусти, то це не лише їжа, а й частина народної культури. У багатьох родинах рецепт передавався з покоління в покоління. Кожна господиня мала свій секрет: хто додавав шматочок буряка для кольору, хто трохи цукру для активнішого бродіння, але всі знали: основа успіху – чистота, правильна сіль і терпіння. Бо капуста, як і будь-яка справа, не любить поспіху. Її треба зробити з увагою, відчуваючи момент, коли вона заспівала, коли на поверхні з'являється легке шумування, і запах стає приємно кислуватим. Тож, говорячи про квашення, треба пам'ятати: це не просто кухонний процес, це маленька наука і велике ремесло. Тут важливо знати міру в усьому – у солі, у натисканні, у температурі. Бо коли в хаті пахне правильною капустою, значить, господиня все зробила вчасно і з душею. І нехай здається, що це дрібниця, але для селянина правильна квашена капуста – така ж ознака доброго господарства, як доглянуте подвір'я чи чиста криниця. Коли мова заходить про помилки при квашенні капусти, то майже кожна господиня з досвідом згадає хоч один випадок, коли щось пішло не так. І найприкріше, що часто причина проста – або поспіх, або нехтування дрібницею, яка здавалась неважливою. А потім замість хрусткої ароматної капустки вийде м'яка, з неприємним запахом, або й зовсім гірка маса.
Тому треба знати, що саме найчастіше псує результат і як цього уникнути. Одна з перших помилок – недостатнє утрамбовування. Часто люди просто пересипають капусту сіллю, трохи помнуть і відкладають убік, але без належного тиску вона не відпускає сік, а саме цей сік є середовищем для правильного бродіння. Якщо капуста не покрита власним розсолом, зверху потрапляє повітря, починається гниття. У старі часи навіть казали: не утопиш – не буде толку. Капусту треба трамбувати ретельно, руками або дерев'яним товкачем, щоб вона дала достатньо соку і опинилася повністю під ним. Усе, що лишиться над рідиною, неодмінно потемніє і зіпсує смак. Інша розповсюджена проблема – неправильна кількість солі. Тут не варто довіряти на око. Якщо солі замало, капуста не закваситься як слід, процес бродіння буде млявим і продукт зіпсується. Якщо пересолити, ферментація пригальмується і капуста стане твердою, солоною, без характерного кислуватого присмаку. Народна міра проста: на десять кілограмів нашаткованої капусти беруть близько двохсот грамів грубої солі. Ця пропорція перевірена роками, і краще її дотримуватись. Звісно, різні сорти мають різну соковитість, тому треба відчувати руками. Коли капуста починає пускати сік і стає м'якою, значить солі достатньо. Є ще одна важлива річ – температура під час бродіння. Якщо поставити діжку в занадто холодне місце, процес не почнеться, мікроорганізми заснуть. Якщо навпаки, у дуже теплій хаті капуста перекисне, стане м'якою, а розсіл помутніє. Ідеально, коли перші три-чотири дні температура тримається близько вісімнадцяти-двадцяти двох градусів. Коли капуста заспіває, почне пузиритися і пахнути приємно кисло, тоді її переносять у прохолоду, щоб процес сповільнився. У селах для цього тримали бочки в льохах або на верандах, де не було протягів і прямого сонця, бо сонце – ворог правильної ферментації, воно робить розсіл каламутним і зупиняє природне бродіння. Ще одна дрібниця, що часто недооцінюється – чистота під час приготування. Усе, що стикається з капустою, має бути чистим. Дошка, ніж, руки, навіть рушник, яким витирають посуд. У селі знали – капуста любить чисті руки. Якщо залишки іншої їжі або мікроби потраплять у розсіл, вони зіпсують процес. У старих господарствах навіть перед квашенням не дозволяли дітям бігати біля бочки, щоб не принесли пилу або крихт. Не менш важливо правильно підбирати допоміжні інгредієнти. Наприклад, моркву кладуть для кольору і легкого солодкуватого смаку, але якщо її забагато, вона зробить капусту м'якою.
Сіль завжди беруть не йодовану, без домішок, а воду, якщо треба додати, лише кип'ячену або джерельну. У багатьох селах спеціально носили воду з криниці, бо казали, що з-під крана капуста не вдається. Ще одна часто недооцінена річ – гніт і притискання. Коли капуста вже утрамбована в посудину, її треба притиснути. У старовину використовували дерев'яні кружки і чистий камінь. Тепер часто кладуть тарілку і банку з водою, але важливо, щоб притиск був рівномірним і достатньо важким, аби капуста лишалась під розсолом. Якщо частина підніметься наверх, вона швидко темніє і набирає гіркоти. Кожні кілька днів треба знімати піну, що з'являється зверху, і перевіряти, чи не виступають шматочки. Це проста робота, але саме вона рятує капусту від псування. Часто молоді господині роблять помилку, закриваючи посуд щільною кришкою або плівкою. Так робити не можна. Під час бродіння виділяється газ, який мусить виходити. Якщо його не випустити, утвориться неприємний запах, а сам процес піде не в той бік. Посуд треба прикрити чистою тканиною або марлею, щоб не потрапляв пил, але щоб повітря мало доступ. Коли процес завершиться і капуста перестане виділяти бульбашки, тоді вже можна щільніше накрити й винести в холод. Окремо треба згадати про недбале ставлення до часу дозрівання. Дехто думає, що чим довше кваситься, тим краще. Але це не так. Якщо капуста стоїть занадто довго в теплі, вона перекисне. Правильно зроблена капуста має приємний, рівний кислуватий смак, без гіркоти. Як тільки цей смак з'явився, пора переносити в холод. У давнину господарі навіть слухали, слухали капусту. Коли переставали чути тихе шипіння, значить пора. Таким чином, кожен етап квашення, від нарізки до зберігання, має свої тонкощі. Недотримання хоча б однієї дрібниці може зіпсувати всю роботу. Тому гарна господиня не квапиться, не робить усе за один вечір. Вона спершу готує все необхідне – чисту тару, правильну сіль, зручне місце для дозрівання, гніт. Бо квашення – це процес, у якому успіх залежить від уважності, як у будь-якому ремеслі. І хоча здається, що це проста хатня справа, насправді тут працює і наука, і досвід, і трішки любові. Якщо звернутися до досвіду старших людей, то можна побачити, що кожен крок у квашенні капусти колись мав свій порядок і зміст. У селі до цього ставилися не як до звичайної кухонної справи, а як до цілого обряду.
Восени, коли зібрано врожай і на подвір'ї вже пахне димом від сухих бур'янів, господарі починали готуватись до заквашування. Це робили не поспіхом, а зазвичай у гарну днину, коли не було дощу, бо вважали, що волога погана і капуста потече. Збиралися родиною, іноді й сусіди приходили допомагати, бо робота ця гучна і спільна. Раніше капусту сікли не ножами, а спеціальними дерев'яними січками. Це була дошка з кількома лезами, і працювати нею треба було вправно. Старі казали: хто гарно січе, той і життя рівно веде. Січену капусту складали в ночви, додавали моркву, сіль і, головне, добре м'яли руками, аж поки не пустить сік. Це був знак, що капуста готова до бочки. І ніхто не жалів сил, бо чим краще вичавиш, тим швидше і рівніше вона закваситься. Сам процес утрамбовування мав свої правила. У селі казали: капусту треба не просто тиснути, а гладити, щоб слухала. Трамбували її шарами. Насипали, придавлювали, додавали моркву, іноді трохи журавлини чи яблук для кольору і аромату. У деяких селах на Поліссі клали кілька листків хрону зверху, щоб зберегти хрусткість. А ще обов'язково кидали кілька зернят кмину або чорного перцю, щоб дух був, як казали старші жінки. У старі часи бочки для квашення були особливо шановані, їх не використовували для інших продуктів і не залишали порожніми під дощем. Дерево мало бути чисте, без запаху, бо будь-яка стороння домішка могла зіпсувати смак. У Карпатах, наприклад, для квашення брали бочки з бука чи дуба, бо вони найкраще тримали аромат і не давали гіркоти. А перед використанням обов'язково промивали їх окропом із золою, а потім чистою криничною водою. Цікаво, що в народі існувало багато прикмет, пов'язаних із квашенням. Казали, що не можна квасити у сварливий день або коли в хаті хтось сердитий, бо, бо капуста вийде гірка. Не радили робити це в повний місяць, бо вона може перекипіти. Найкращим часом вважали дні після новолуння, тоді капуста буде хрусткою і довго стоїть. Навіть молодиці намагались не сміятись під час трамбування, бо смішна капуста не закваситься. Такі народні прикмети хоч і здаються забобонами, але в них відчувається давній досвід. Усе треба робити з добрим настроєм і спокоєм.
У порівнянні з тими часами сучасне квашення стало простішим, але не завжди кращим. Тепер багато хто квасить у пластикових відрах чи відерцях, незважаючи на те, що пластмаса може давати неприємний присмак. Дехто бере морську сіль або навіть додає оцет, думаючи, що так буде швидше. Проте це вже не справжнє квашення, а звичайне маринування. У результаті така капуста не має тієї природної кислоти, яку виробляють добрі бактерії, і смак її більш гострий, ніж природно кислий. Старі господарки завжди стежили за тим, як проходить бродіння. Вони підходили щодня, слухали, як шепоче капуста, дивились, чи не з'являється пінка. Піну знімали дерев'яною ложкою, а розсіл підливали при потребі, щоб усе було вкрито. І ще одна традиція – накривати зверху чистим листям капусти, яке брали з верхівок качанів. Це було своєрідне ковдрище, яке не давало розсолу випаровуватись і водночас зберігало запах. Коли капуста доходила до готовності, її переносили в прохолодне місце, зазвичай у льох. Там вона стояла цілу зиму. Узимку її діставали невеликими порціями, завжди чистою ложкою, щоб не внести сторонніх бактерій. Старші господині навіть казали дітям: не лізь у капусту брудними руками, вона образиться. Бо справді, якщо в бочку потрапить смітинка або жир, починається псування. У сучасних умовах можна зберегти народні традиції, навіть не маючи бочки чи льоху. Головне дотримуватися тих самих принципів: чистота, правильна сіль, помірна температура й уважність до дрібниць. Багато господинь зараз квасять у трилітрових банках. І якщо роблять усе по-старому, то результат виходить не гірший, ніж у дідівських бочках. Єдине, не треба спрощувати процес настільки, щоб він втратив сенс. Капуста має пройти свій природний шлях бродіння, і тоді смак буде справжнім. І хоча нині технології пропонують чимало швидких рецептів, досвід показує, найкраща капуста – та, що зроблена спокійно, без поспіху, за старими звичаями. Вона не тільки смачніша, а й тепліша душею, бо у кожній бочці такої капусти часточка праці, терпіння і родинного затишку. І коли взимку на столі стоїть тарілка з хрусткою білою ароматною квашениною, то відчуваєш, що це не просто страва, а пам'ять про руки, які її готували, і про традиції, які живуть у кожній сільській хаті. Після всіх клопотів із шаткуванням, солінням, трамбуванням і спостереженням за бродінням, Приходить найприємніший момент, коли капуста вже готова. Саме тоді господар чи господиня відчуває задоволення від своєї праці. Аромат легкий, приємно кислуватий, листочки білі з ніжним відтінком, хрустять під зубами. От тоді можна сказати, що все зроблено як треба. Але навіть на цьому етапі не варто розслаблятись, бо якість зберігання і подальший смак залежать від останніх кроків. Добре заквашена капуста ще може зіпсуватись, якщо її тримати не там, де треба, або неправильно брати з бочки. Найперше правило – зберігати в холоді, але не на морозі. Ідеальна температура від нуля до чотирьох градусів. У старих хатах для цього був льох або підвал. Там стабільно прохолодно й темно, без різких змін температури. Якщо капусту тримати надто тепло, вона почне перекисати, смак стане різким, а розсіл – каламутним. Якщо ж замерзне, листя втратить хрусткість і стане м'яким після розморожування. У сучасних умовах добре тримати банки в холодильнику чи в неопалюваному приміщенні, де температура близька до природної зимової. Друге правило – чистота під час користування. Кожного разу, коли господиня бере капусту з банки чи бочки, треба користуватися чистою ложкою або виделкою. Не можна лізти руками, навіть чистими, бо шкіра має природні жири, які впливають на ферментацію. І якщо хоч раз занести сторонню мікрофлору, капуста може зіпсуватись, почне гірчити або темніти зверху. У давнину навіть тримали спеціальну дерев'яну ложку тільки для капусти, нею ніхто інший не користувався. Третє. Увага до розсолу. Якщо капуста в бочці або банці не повністю покрита рідиною, верхні листки швидко темніють і псуються. Тому треба стежити, щоб рівень розсолу завжди був достатній. Якщо рідина випарувалась чи ввібралась, можна долити трохи кип'яченої охолодженої води, розведеної з невеликою кількістю солі, приблизно чайна ложка на літр. Але доливати треба обережно, щоб не розбити баланс смаку. Четверте правило – акуратне перемішування і догляд. Капусту, що стоїть довго, іноді треба провітрити. У старі часи бочки знімали з полиць, відкривали, прибирали піну і легенько перемішували верхні шари. Це робили раз на місяць або рідше, щоб не зіпсувати процес. Сучасні господині можуть просто перевіряти, щоб не з'являвся неприємний запах чи слиз. Якщо запах нормальний, кислуватий, значить усе гаразд. Якщо з'явилась гіркота або неприємний дух, варто перевірити, чи не забагато солі, або чи не потрапило повітря. П'яте. Вибір солі та її роль у зберіганні.
Як показує практика, саме правильна сіль забезпечує довге життя капусти. Груба кам'яна сіль не тільки дає потрібну кількість натрію, але й природно консервує продукт. Йодована або дрібна екстра сіль не підходить, вона змінює хімічний склад розсолу. Люди казали, капуста любить грубу сіль, бо з нею стоїть довго. І справді з нею ферментація йде повільно, але стабільно, і смак виходить м'якший, ніж із дрібною. Також треба пам'ятати про вибір капусти при заготівлі. Для тих, хто планує квасити наступного року, варто вже навесні подумати про сорти. Найкраще беруться пізньостиглі – Амагер, Слава, Харківська зимова. Вони мають щільні листки, соковиті й солодкуваті, завдяки чому ферментація проходить рівно, без гіркоти. Не варто брати надто зелені чи пухкі качани, вони не дадуть потрібного хрускоту. Старі господарі навіть пробували качан на смак перед заквашенням. Якщо він солодкий, буде, буде добра квашенина. І ще одне важливе правило – спокій і терпіння. Капуста не любить поспіху й грубості. Якщо її закладати в поганому настрої, із нервами чи наспіх, вона не вийде. Це перевірено десятками поколінь. Люди вірили, що страва вбирає енергію того, хто її робить. Тому намагалися квасити тоді, коли в хаті тиша, лад і добрий дух. І це справді працює. Навіть сучасна наука підтверджує, що мікрофлора краще розвивається в стабільних умовах без стресу і коливань температури. Коли капуста готова, її можна використовувати в найрізноманітніших стравах: борщ, вареники, тушкована з м'ясом, просто як закуска. Але треба пам'ятати, що найсмачніша вона саме в перші місяці після квашення. Свіжа, духмяна, ще з живою ферментацією. Чим довше стоїть, тим менше залишається тих самих бактерій, які дають користь для шлунку і травлення. Тому не варто чекати весни, щоб розпочати споживання. У грудні і січні вона найкраща. Отже, щоб капуста вийшла вдалою і довго зберігалася, потрібно пам'ятати кілька простих речей. Добрий качан, чиста тара, правильна сіль, терпіння і холод. Кожна господиня, яка вміє це дотриматись, може бути впевнена, на її столі завжди буде смачна, хрустка і корисна капуста. І не лише страва це, а символ доброго господарства, спокою і достатку. Бо там, де пахне квашеною капустою, завжди є тепло, дім і турботливі руки, що знають свою справу.